Apfel Group, місто Київ, ЖК «Triiinity», преміум клас. Наша компанія робила тут більшу частину інженерних мереж. Перший будинок вже зданий, здана центральна вхідна група. Йдемо подивимося, що всередині. Ми зараз знаходимося на першому будинку ЖК «Triiinity», на так званому хабі, з якого ми бачимо вже другий будинок. Бачимо так звану квітку, яку ставлять, коли добудован повністю моноліт, закінчені монолітні роботи. Apfelgroup виконує вже всі роботи інженерні на всій будові, вже робиться фундамент третього будинку.